Цей проект був започаткований минулого року під час вторгнення Російської Федерації в Україну. І на літній якраз період була пропозиція Генерального консула України в Туреччині, в Стамбулі, спільно з мером Стамбула запросили наших дітей військовослужбовців для оздоровлення і для безпеки на той час, безпеки дітей, щоб вивезти з України хоча б якісь, якусь кількість. Діти військовослужбовців відвідали Стамбул, проживали, проживали вони там в комфортних умовах, харчування, все було у них, екскурсії. Минулого року було ще й купання в морі, цього року менше часу, але зато були екскурсії.
Дуже сподобалось, такий складний час, то ну, це такий глоток свіжого повітря для дітей виїхати до Туреччини. Діти відпочили, ми, ми відпочили. Дуже сподобалося. Ну, що треба відмітити, турецька сторона дуже, ну, вона переживала за нас, намагалася усіляк нас роз, ну, розважити якось. І, ну, мені здається, що це, ну, обов'язково має це бути. Ну, дуже велика подяка, ну, організаторам цього дійства. Ну, бо зараз це для дітей це дуже важливо. Вони, вони такі були веселі, там, посміхнені, все так було добре, що навіть на якусь мить забули про страхи, які у нас тут, і, і жахи, які у нас тут.
Цей проект вони підготували Генеральне консульство України в Стамбулі і е, наша військ... обласна військово-цивільна адміністрація. Е, запропонували військовим, військовослужбовцям, а саме військово-морським силам, е, запропонували оперативному командуванню «Південь» і запропонували Державній службі надзвичайних ситуацій. Тому е, всі наші військові організми, які знаходяться в Одесі, мали змогу своїх дітей, які мають, можуть в самостійному режимі з'їздити під наглядом старших, були визначені старші, і провести це, ці чудові канікули. сімдесят третій центр морально-психологічної підтримки являється як і співорганізаторами з військовою цивільною адміністрацією, тому що соціальні аспекти, які зараз панують в нашому житті, Заключені на наш центр. Тому е, підбір списків дітей, е, надання інформації військовослужбовцям наших е, морських піхотинців. Тому це все йшло з нашого центру і зібрали е, людей, дітей і організували їм виїзд і також приїзд. Так що діти повернулися задоволені, всі живі, здорові, без всяких нюансів.